На каналі Житомир підбиваємо інформаційні підсумки дня. Мої вітання. П'ятниця, 2 червня, і деякі теми випуску є такими. Відсьогодні проїзд у маршрутках Житомира підвищився до 5 гривень. Освітня сфера в Україні зазнає реформ. Які є проблеми освіти та шляхи їх вирішення. В Коростишеві відкрили центр надання адміністративних послуг. Відсьогодні проїзд у маршрутках Житомира підвищився до 5 гривень. Як і обіцяли перевізники, пільговиків почали возити безкоштовно, попри те, що ранкові маршрути були переповнені. Наші журналісти поцікавилися у пасажирів, чи очікують вони якісніших перевезень у зв'язку із підвищенням тарифів. Подробиці далі.
Наповненість маршруток в ранковий час не суттєво відрізнялася від попередніх днів. Більшість пасажирів були готові до підвищення тарифу. Кажуть, що сумлінно сплачують 5 гривень за проїзд, але нині така ціна не є обґрунтованою.
Вони можуть бути кращими, напевно. І місця замало, і взагалі машини поновіше можна було б. Тоді 5 гривень можна і заплатити, ну, якщо з комфортом їхати.
Маршрутки в жахливому стані, і тільки деякі, які маршрут іде 58-й, там, да, там він відповідає цій ціні, тому комфорту, дарма що вона буде переповнена, але вона хоч відповідає своєму вигляду. А ці всі маршрутки у мене, вибачте, страшно їхати.
Так як мені рядом я проживаю і потрібно на роботу прийти, то це 5 гривень це дуже багато, хоча б 3 гривні повинно бути.
Все маршрутки 5 гривен. Ну, извините меня, это просто обдираловка. Пенсию не добавляют, зарплату не добавляют и не выплачивают. А цены поднимают проезды. На каком основании? Дороги старые, разбитые. Маршрутки старые, разбитые. Водитель целый день за этим рулем сидит, и его тоже понять можно.
Пасажири житомирських маршруток не скаржаться на велику кількість пільговиків у транспорті. Дехто з пенсіонерів взагалі не знав про безкоштовний проїзд у маршрутках. Проте більшість свідомо обирають тролейбус як транспорт пересування, оскільки там просторіше і комфортніше, кажуть старші люди.
А маршрутками нет. Ну, зачем? Нам троллейбус удобнее.
Да, безкоштовно їхала, да.
Як вам, скажіть, багато людей?
Ну, у нас в маршрутці дуже багато було в тридцятці. І пільговиків також їхало багато. Дякуємо, що все нормально, добре приїхали.
Люди кажуть, що здебільшого користуються маршрутками там, куди не доїздять тролейбуси, і сподіваються, що протягом місяця перевізники підвищать якість перевезень. Юлія Свінціцька, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
Освітня сфера в Україні зазнає реформ. Очільник галузі Лілія Гриневич зустрілася із вчителями середніх шкіл області, де обговорювали питання щодо нинішнього рівня якості освіти. Як втілюватимуть нові реформи та чи даватимуть у школах більше практичних знань? З подробицями Сергій Костюшенко.
Ще за 30 хвилин до початку зустрічі з міністром освіти і науки України залу, розраховану на 400 місць, заповнили освітяни обласного та районних центрів, аби дізнатися про нові реформи у галузі освіти. А коли Лілія Гриневич прибула, то розповіла вчителям про проблеми освіти та своє бачення їх вирішення.
Якщо ми не змінимо тут, в цій основі, в загальноосвітній школі, не проведемо необхідні зміни, щоб цю школу зробити попереду руху суспільства, без цього ми не можемо ні суттєво підвищити якість вищої освіти, ні правильно спрацювати в системі професійно-технічної освіти.
Студентки першого курсу, які лише минулого року закінчили школу, вважають, що реформи для освіти є вкрай важливими. Першокурсниці зазначають, що викладання предметів у школі повинно відповідати сучасним вимогам.
Дуже багато дійсно теорій, і мені здається, потрібно практично. Так само математику, потрібно більш все практично. Діти краще освоюють і розуміють матеріал, коли вони практично це випробовують. Так само, як і ми, студенти. Нам теж потрібно все практично, особливо журналістам.
Мені дали багато як теоретичних знань, так і практичних, проте, якщо будуть давати ще більше практичних, це, звичайно, буде важко для учнів, проте це дуже добре для саморозвитку. Потрібно менше взагалі зробити уроків основи здоров'я, на яких загалом діти нічого не роблять толком, а просто сидять, пишуть одне і те саме кілька років підряд, а прибрати кілька і поставити ось такі уроки, це було б дуже доречно.
Втім, викладачі до реформ ставляться стриманіше. Педагоги зазначають, що важливо не лише переймати та анонсувати реформи, але й реалізовувати для користі галузі.
Освіта має бути в тенденції сучасності. Вона не має бути, знаєте, десятилітньої, дволітньої, 20-літньої давності. Треба дотримуватися і жити з цими новими сучасними технологіями.
За даними соціологічного опитування, 76% мешканців України вважають, що систему освіти треба змінювати. Такої ж думки 80% педагогів. Такі статичні факти озвучила Лілія Гриневич. Втім, чи зміниться ситуація в галузі освіти та чи стане навчання у школах кращим, покаже час. Сергій Косюченко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Також після зустрічі з освітянами міністр освіти та науки України Лілія Гриневич побувала на урочистому заході з нагоди 95-річчя Житомирського національного агроекологічного університету та привітала усіх викладачів і студентів вузу.
Захід відбувся у парку культури та відпочинку імені Гагаріна на літній сцені «Ракушка». Найкращих викладачів нагородили грамотами та подяками. Долучилися до привітання керівники області, району та міста і також відзначили кращих викладачів вищого навчального закладу. На святі були присутні гості, викладачі, студенти та випускники агроуніверситету.
Я вітаю вас з днем народження університету. Я бачу перспективи університету. Мені приємно, що за останні 2 роки університет піднявся на 20 позицій в рейтингу 200 топ-університетів України. Але думаю, що для університету є ще більші і більші перспективи.
Вже завершився навчальний рік і йде підготовка до вступної кампанії. Також ще триває зовнішнє незалежне оцінювання. І майбутні студенти старанно готуються до вступу у вищі навчальні заклади. Лілія Гриневич поінформувала мас-медіа про те, що минулого року було безліч незручностей, виникали проблеми при вступній кампанії. Тож цього року все буде набагато простіше та налагодженіше. Далі пряма мова.
Цього року, щоб уникнути проблем, які були минулого року, коли всі одночасно заходили в перші дні подачі документів на сервер, відповідно при вступній кампанії, ми починаємо реєстрацію персональних кабінетів вступників вже 29 червня. А вступна кампанія починається 1 липня для закладів 1-2 рівня акредитації і 12 липня для закладів 3-4 рівня акредитації.
У Коростишеві відкрито центр надання адміністративних послуг. Тут можна оперативно зареєструвати приватну справу, отримати цілий спектр документальних підтверджень з розвитку бізнесу, оформити спадщину, розв'язати питання земельного характеру. Центр обладнаний сучасною комп'ютерною технікою. Інформаційні сервери зв'язані з Міністерством юстиції України, земельного кадастру, управлінням міграційної служби та іншими державними відомчими установами. Створено декілька робочих місць, де приймають відповідну документацію. Всього передбачено надавати 82 адміністративні послуги. Зареєструвати підприємство можливо протягом 2 днів. Створено ігровий куточок для дітей.
Це мінімізує корупцію. Людям не потрібно стояти в кабінетах за тією чи іншою довідкою, а прийти сюди і дуже швидко і якісно отримати ту чи іншу послугу.
Треба було багато бігати, звертатися в різні інстанції. Зараз все знаходиться в одному місці, і людям дуже добре розповідати, що зайшли в центр надання адміністративних послуг і зразу, виходить, отримали всю вичерпну інформацію, яку легко знайти. Їм також всі задоволені роботою працівників, уважні всі.
Такими є деякі теми випуску. Далі говоритимемо про такі події дня.
Фіскали області підбивають підсумки тогорічної кампанії з подання декларацій. У Житомирі презентували нові можливості діагностики та лікування. Сьогодні відбулись змагання з кросфіту між військовими 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. До податкових інспекцій Житомирської області подано більше 15 тисяч декларацій про майновий стан і доходи. Загальна сума задекларованих коштів – 800 мільйонів гривень. Зараз фіскальна служба знаходиться на етапі аналізу поданих декларацій, адже дохід людей – це податки до бюджету.
Кількість мільйонерів на Житомирщині збільшилась. Натомість вони стали біднішими. Про це повідомив Сергій Борсук, заступник начальника управління податків і зборів з фізичних осіб управління ДФС в регіоні.
В минулому році було 30, у цьому році 34 мільйонера. Загальна сума доходу по мільйонерам в прошлому році була 103 мільйона на 30 мільйонерів, в цьому році 98 мільйонів на 34 мільйонера.
Імен цих людей не називають, адже така інформація фіскалами не розповсюджується. Тому ми вирішили самі пошукати цікаві декларації. Наприклад, фірми, бенефіціаром яких є депутат Житомирської облради Віталій Ейсмонт, у 2016 році отримали виторг на тендерах компаній понад 600 мільйонів гривень. А ось фірма, в якій бенефіціарним власником є дружина Житомирського міського голови Сергія Сухомлина, виграла лише один тендер. Це був капітальний ремонт внутрішніх мереж теплопостачання для ОСББ Вітрука 33 на суму 900 тисяч гривень. У депутата обласної ради Анжеліки Лабунської задекларовані ювелірні вироби на суму 3,5 мільйонів гривень, одяг на 470 тисяч гривень та колекція порцелянових виробів сумою 1,5 мільйони. А у дружини голови облдержадміністрації є млин, що вказано в декларації її чоловіка Ігора Гундича. Ми переглянули лише декілька з декларацій, які показують відкритість посадових осіб перед законом і громадою. Але чи вірять люди в таку відкритість?
Ну що, статки всі приховують, кажуть, машини не їхні, на родичів записані, а їздять на яких машинах. І так далі, там, дачі і все остальне. Ви самі бачите, що робиться, що показують кореспонденти.
Ой, я вам не скажу даже. Я це, якщо чесно сказати, не вникаю особливо, так що поки з маленькою дитиною, то ще, знаєте, якось не це. Будемо ходити на роботу, тоді будемо думати по цьому поводу.
Ну, потому что там все уже давно-давно все известно, все подстроено. Нигде сейчас всюду анархия. То, что они там сидят в кабинетах, глаголят, так же само по житомирскому вот телевидению. Только одни разговоры, разговоры, а толком ничего так и не сделали.
Питання в тому, як хто перевіряє їх. Їх досі ніхто не перевіряв. Тобто фактично їх подали, їх всі подивились, але НАБУ ж їх не перевіряє.
Олександр Рубан, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
У Житомирі на базі центральної міської лікарні номер 1 з'явився науково-дослідний центр, консультаційно-лікувальне відділення, яке пропонуватиме сучасні методики діагностики та лікування хворих. Організатори проекту запевняють, що скористатися його послугами нескладно і перспективно, адже таке лікування – світова практика. Водночас кількість пацієнтів на участь у лікувальних програмах може бути обмеженою. Нові пропозиції медицини та можливості доступу до них житомирян далі у сюжеті.
Якісне клінічне обстеження, ефективне лікування. Оперативно виявити хворобу та лікувати її за новими технологіями в одному місці і абсолютно безкоштовно. Відтепер доступна реальність, каже начальник управління охорони здоров'я міської ради Марія Місюрова.
Що у нас відбувається? Пацієнти залучаються до нашого центру, проходять обстеження, і якщо вони підходять по програмі, вони проходять в нас цю програму. Це може бути від декілька тижнів до декілька років. Хочу зауважити, що пацієнти отримують все лікування і обстеження безкоштовно.
Медичні препарати, які пропонують пацієнтам, альтернативні тим, які є сьогодні на ринку фармації. Вони безпечні, але дорогі. Стати добровільним учасником різних програм може кожний, розповідає керівник центру Іван Вишневецький.
А якщо пацієнт потенційно підходить і дає свою згоду, тобто повністю ознайомлюється з усіма аспектами дослідження, з усіма аспектами, кількість процедур, кількість візитів, що за препарат, які можливі вигоди, які можливі ризики і так далі, і тому подібне, і дає свою абсолютно повну інформовану, повністю добровільну згоду на участь в такій програмі, з цього моменту він стає, власне, учасником цієї дослідницької програми і починаються у нього процедури дослідження.
У центрі досліджують, аналізують та лікують різні захворювання, передусім неврологічного, нефрологічного та ендокринного напрямів. А за такими технологіями у медицині майбутнє, вважає головний лікар міської лікарні Анатолій Вусик.
Європа, і Франція, і Німеччина, і Польща, вони дуже активно працюють, лікарні і наукові центри працюють з фармацевтичними компаніями. Я ще раз повторюсь, що абсолютно бояться пацієнтам препаратів нових не треба. І наш досвід говорить про те, що пацієнти, які попадають в програму, ну, багатьом просто спасають життя. Це стосується пневмонії, наприклад, важких. Коли пацієнт знаходиться в реанімації на апараті штучного дихання, пневмонія надважка, він отримує один флакон препарату вартістю 80 тисяч гривень і одужує на очах.
90 житомирян вже скористалися послугами нового відділення. Анжела Демченко лікує тут хронічний ревматоїдний артрит. Каже, задоволена.
Лікування дуже допомогло. Мене направив мій ревматолог сюди.
І я дуже вдячна лікарям за те, що вони мене поставили на ноги фактично.
На базі центру поки що реалізовується 15 лікувальних програм. Працює 6 лікарів. А от яка його оптимальна спроможність і кінцева ефективність, організатори прогнозувати не беруться. Чимало медичних препаратів ще у стадії розробки. Ірина Остапчук, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Житомирських школярів навчають англійської мови граючись. Майже 100 старшокласників загальноосвітніх шкіл міста та області стали учасниками англомовного табору, аби переконатись, що вчити іноземну мову – це не важко. Організатори зазначають, цього року особливу увагу приділяють учням старших класів та випускникам, адже минулого року у англомовному таборі навчались учні середніх та молодших класів. Учні, які цього року пройдуть навчання, отримують сертифікати та можливість взяти участь у майстер-класах вдруге.
Минулого року ми організували приблизно 50 наших студентів, які були направлені на допомогу школам міста Житомира та області. І це було надзвичайно цікаво і дієво. Але старшокласники чомусь залишаються поза увагою, оскільки шкільні мовні табори, вони розраховані головним чином на молодшу або середню школу.
И цель какова? Для того, чтобы показать ребятам, как можно учить английский язык, и что это не только тяжелый труд, который они, безусловно, который есть, но что это может быть и интересно, что с языком можно играть, языком можно выучиться таким образом, чтобы и делая проекты, и составляя стихотворения, комментируя и так далее. Вот это первое.
Сучасний захисник України під такою назвою стартував спільний проєкт відомих житомирських художників та депутатів обласної ради. Митці виконають цикл художніх робіт про захисників. Проєкт триватиме 3 місяці. Після завершення виставка робіт, яка мандруватиме навчальними закладами області та зберігатиметься у фонді Житомирського обласного краєзнавчого музею.
Заслужені художники України кажуть, що відображатимуть в картинах як захисників, так і події, пов'язані з АТО. Цикл робіт складатиметься із графічних творів та живописних. Проект складатиметься з трьох етапів. Перший триватиме з червня по вересень. Художники планують працювати в Житомирській 95-й аеромобільній бригаді, в Бердичівській 26-й артилерійській та в Новоград-Волинській 30-й механізованій.
Художники будуть працювати на тему, та, яка наболіла тема, та, яка постійно у нас, як кажуть, при зустрічах, при розмові, тому що дійсно йде необ'явлена війна.
Метою цього проекту є увіковічнення справжніх захисників України, земляків, аби нащадки знали своїх героїв. На створення художніх робіт з депутатського фонду виділено 15 тисяч гривень.
Дороговартісне, мабуть, буде в цьому проєкті саме робота цих людей, які будуть долучатися до цієї справи, тому що вони не будуть отримувати за це взагалі нічого. Те, що обласна рада виділила кошти саме на закупівлю матеріалів, які будуть Холсти, масло або там папір для того, щоб люди змогли з чим працювати.
Після 3 місяців плідної праці художників – презентація творчих робіт, з якими ознайомляться учні та студенти навчальних закладів області.
Та, яка
Зберігатимуться картини в архіві Житомирського обласного краєзнавчого музею. Олена Кучмій, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
Щорічні звіти з шкіл естетичного виховання Житомира традиційно завершує художня школа міської ради. На відміну від музичних шкіл, цей заклад звітує виставкою учнівських робіт. Стало гарною традицією присвячувати її Дню захисту дітей. Тож і цього року традиції дотримались.
Протягом 2 тижнів у Житомирській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олега Ольжича житомиряни можуть ознайомитись із творчим доробком учнів художньої школи. На цьогорічній виставці учасники представили більше 50 живописних та графічних робіт у таких жанрах, як пейзаж, натюрморт, анімалістичний, побутовий, міфологічний. Художні твори для виставки відбиралися під час екзаменаційних переглядів.
Робіт насправді дуже багато, дуже хороших, і важко вибрати, ну, найкраще. Ця зала, я дуже вдячна обласній бібліотеці через те, що вони нам цю залу надають, тому що вона вміщає наші роботи. Дійсно велика і виставка велика, і навіть тут виходить в два ряди деякі твори. От, але принаймні ми намагаємося як можна ширше показати таланти наших учнів.
На виставці знайшли своє місце три роботи Єлизавети Юзепольської, два натюрморти та композиція «Погляд у минуле».
Я прийшла туди майже не вміючи малювати, і зараз мої роботи, ну, одні з найкращих. Я перемагаю у багатьох міжнародних виставках.
3 роки навчається у художній школі Тетяна Пушкар. Спочатку вона вагалася, а чи приймуть її, адже за віком не є школяркою. І дуже зраділа, коли її мрія здійснилася. Тетяна вважає, що здобувати нові знання і навички ніколи не пізно.
Я щось почала в інтер'єрі в себе робити спочатку. Я робила розписи по стінах, я робила ліпку по стінах, розписувала масло. Я робила прикраси жіночі для себе. З цього все почалося. Потім я зрозуміла, що мені не вистачає майстерності, розуміння, як повинно бути в малюванні світло, тінь, об'єм. І от за цим я пішла, за знаннями, за базою, яку мені ніхто, крім школи, дати не міг.
На виставку відібрали роботу Тетяни Пушкар під назвою «Крок назустріч».
Я дуже люблю балет. І мені хотілося <clears throat> передати балет, але робота була настільки тісна, бо балет ніби це танці, це ніби не спорт, не рух такий, як є. Але мені хотілося поєднати непоєднаєме в цій роботі.
На урочистому відкритті звітної виставки почесними грамотами нагородили кращих учнів та викладачів художньої школи. А сертифікати про закінчення навчання вручили 20 випускникам. Завершилося підсумкове свято шоу мильних бульбашок. Оксана Ковальчук, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Сьогодні відбулись змагання з кросфіту між військовими 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Це випробовування не лише сили, але й витривалості спортсмена. Будь-яке тренування – це не просто повторювана рутина, а справжня битва. Битва з собою вчорашнім, переконані військові. Про деталі дивіться у наступному сюжеті.
Тренування з кросфіту пропагують як філософію фізичних вправ, так і змагальний вид спорту, розповідає фахівець.
Комплекс военнослужащие выполнят три комплекса, которые будут разного плана зачета. Два комплекса будет на количество повторений, и один комплекс будет засчитан общее время. Здесь сегодня будут представлены как гимнастические упражнения, так и тяжелоатлетические упражнения. И, ну, можно сказать, в какой-то степени как национального направления, как богатырские игры. Вот это все будет вместе, беспрерывная работа.
Експерт каже, аби взяти участь у такому змаганні, потрібно бути не лише здоровим, але й фізично підготовленим.
Відбор проводився внутрі кожного підрозділу. Кожен командир виявляв свого кращого військовослужбовця. Ми проводимо цю систему, впроваджуємо вже на протязі півгода. Ми кожен вівторок і середу займаємося по системі кросфіт.
Солдати підтверджують слова командира та кажуть, що готувалися лише тиждень, тому під час змагань було важко, але результатом задоволені.
Всегда і все завжди складно. Якщо стремитися к чомусь, воно не буде складно.
Чи готувалися?
Чесно сказати, ні. Не було часу.
Ну, без підготовки, без, так сказати, функціоналки, які будуть результати. Треба готуватися. Просто так вийшло, що сказали за неділю до змагань, бо вже інше, так сказати, направлення військове. Потім готувалися більш-менш пару днів, все такі результати.
Багато вболівальників, серед яких знайшлись і медики, кажуть, фізична підготовка – це важливий аспект в солдатському житті.
Військовослужбовці здобувають більшої витривалості, і це нам дуже потрібно.
Перший етап був найпростішим, а далі навіть професійно підготовленим військовим спеціальні вправи було важко виконувати. Костянтин Касьян, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Далі у випуску спортивні події.
Обласне відділення фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» пропагує в багатьох виробничих, освітніх, медичних та інших колективах фізичну культуру і спорт. На стадіоні в Новограді-Волинському зібрались працівники газового господарства області на свою 22-гу спартакіаду. Змагались вони з футзалу, легкої атлетики, гирьового спорту, армреслінгу, шахів та настільного тенісу. Три медалі найвищого гатунку з легкої атлетики завоювала представниця Чуднова Наталія Головень.
Дуже надіялася на перемогу. Ну, підготовки якби такої не було, але займаюся. Дуже неочікувана нам перемога. Ну, ми старалися здобути якнайкращі місця. Ну, не очікували, але перемогли.
Організатори нагородили всіх переможців і призерів у всіх видах спартакіади, а командну першість і кубок чемпіонів завоювала команда Чуднівського відділення ПАТ «Житомиргаз». На воротах в змаганнях з футболу стояв керівник трудового колективу Віктор Масійчук.
Враження дуже чудові. Правда, наполучався сьогодні трошки голів в футболі, але нічого, нічого, це головне участь в спорті. Ну, а перемога, вона прийде, як бачите.
Переможці спартакіади представлятимуть Житомирщину на всеукраїнських змаганнях. Сергій Багінський, новини Житомирщини.
Такими є події цього дня. Заходьте на YouTube канал, там наші сюжети є завжди. А далі у випуску інформація від синоптиків. До побачення. За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби в Житомирі очікується хмарна погода з проясненням. Вітер змінних напрямків 5-10 метрів за секунду. Температура повітря 3 червня вночі плюс 8, плюс 10 градусів, вдень плюс 18, плюс 20. 4 червня вночі плюс 7, плюс 9 градусів, вдень плюс 21, плюс 23. 5 червня вночі плюс 12, плюс 14 градусів, вдень плюс 23, плюс 25. Атмосферний тиск 743 мм ртутного стовпчика, вологість повітря від 40 до 71%.